Гору знесли.
Ізвірги.
Чи не кажи. Айзек, давай почнемо грати в Майнкрафт. <laughs>
Ну. Та можна, ти там шариш всі цей, що як там. Так, я взяв квест.
I've got a bad feeling about this.
Хто плюється? Ти? Чуєш? А можна не стріляти так сильно, бо я не бачу, кого різати.
Не стріляти так сильно. А що нам ще робити?
Ну, одиночним якось стріляєте там.
О, глянь, глянь. <laughs> Єбать, його приклеїло.
Зараза, я його майже добив. <laughs> Стій, то що ти? О, зелена, зелена, зелена. З ящика хоп виліз. О, товариш, а чого ви цей?
А де вони взяли?
Ззаду зайшли. Ладно. У мене стаміна закінчилася.
Блять, мені оця. Ой, а ти де взялась? Вона не здохла. М-ка з три підряд, це просто йобнута херня. Ну, блін, я за 200 гривень брав.
Він не помер, мені здається. <laughs> Так, ай, а сумочку можна забрати? Можна, забрав.
Мені оця НЛОшка нравиться, вона така прикольна. Ще й навіть зробили, типа, вогник щось.
А тут зелений начебто вибігає чи ні?
Ні, випав жовтого.
Вже все, да?
Да.
Зараза.
Я ще ж підійшов і жду такий, типа, ну, випадай, воно щось тупе, тупе, потім випадає цей жовтоокий. Думаю, та блядь, я на зеленого жду.
А хто це такий взяв, скинув гнилу плоть?
Каже,
Це хто за мажор? Снейк, ти?
о.
Я тебе записав. <laughs> То якщо лутаєшся, то от забирай все. Снейк стоїть, дивиться на мене, мені страшно. Коротше, не буде. І що? Це справа принципу просто. <laughs> Просто лутати. <laughs>
Так, все, я відкрив цей.
О, там зомбіки, зомбіки, зомбіки десь збоку.
Де?
Ой, та що ж таке? А що воно? А чо, хто?
Оті зомбіки?
Ага, а ну залиш хоча б одного.
Нет.
Зараза.
<laughs>
Він не встиг встати. Якби встав, то це отримав по голові він.
Так, все, я відкрив, можна на мій квест летіти.
Піосік, а чого ти тут сидиш, кричиш на мене? Go-go-go. Снейк, поїхали. Ого. Ти там щось розібрав, чи ти підірвався, Снейк? Може, я бачу, там стоїш, стоїш, і потім якийсь вибухнуло чи що, і розлетілися якісь запчастини в різні сторони. Та ладно, я щойно ж тут був, ні? А ну-ка, оця будівля. Да, я щойно її цей зачистив перед рестартом. Встиг.
<laughs>
Щойно, щойно прямо тут і був.
А, я тут уже був.
Та він не вмирає, тому що ти його ножем не грієш.
А він тут хоче сховатися?
Ой-ой-ой, зелені до нас ідуть. Ладно.
Де?
Ладно, я не в змозі вас цей.
А, бля.
Та з волосі щось пролізе.
А, Айзек, ти мене не напрягав. Я думав тут.
О, я голодний.
О, тут вам сейфик є.
Клас, відкрив холодильник, а там нічого.
Життєво.
Ух ти йо!
Що там таке?
Дві крикухи прям за мною підійшли. Мені в спину.
Айзек, як ти взагалі з тим пістолетом граєш? Я тебе не пойму.
Та я внизу тут, де ви мене залишили, я цей полутався.
Ні, я маю в виду з пістолетом.
Я повертаюсь, бачу крикухи дві зіла. Ну, ладно, все. До речі, нас почули. То тихо, нормально стій.
Ну, оці, що з надвору, я вже бачу, вони тут повзуть до мене.
Я просто стояв, лутався, бачу касу, повернувся до каси. Полутався навколо, повертаюсь і бачу дві крикухи на мене. Я цей.
Я вже снейка хотів прибити.
Спробуй. <laughs>
Та вже спробував. Йду таки, а він переді мною з'являється, я в нього кілька кулів випустив.
А чого у нас зелені біжать у нас?
В сенсі до нас зелені.
А от вона з вулиці біжить. Знову.
Ну та хочуть ти біжать, що ти їм мішаєш?
А чого? Шановний поліцейський, а куди ти лізеш? Він втратив голову. Давай, давай, опа! Майже в польоті підшмалив, короче.
Куди ти від мене тікаєш?
Пташка, там пташка дирка.
То.
Там зелена і пташка, пташка, є пташка.
А мене з'їли.
Come here. Пташка мінус.
Я щось без отхилки пішов. Да, щось я цей. Втратив уже скіл, тільки тут не пограв.
Та й не кажи, я он цей зайшов, тут ледь не відгорю.
Подожди, а мені показує останній бій, а якого хера, типа, квест провалений? Мужик, не спи, замерзнеш.
Вони ще зелені світяться. Ух, ёпта. Ти чо мене лякаєш?
Що, страшно, да?
Так.
О.
Ай-яй-яй-яй, а я сам вниз упав. Ти ёлки-палки.
Бійтесь мене.
Спускай цей клюв крана.
<laughs>
Чи стрілу, чи що там, чи.
Може тільки пісюна спустить.
<laughs> Не треба, краще попісай. <laughs>
<laughs>
Так, треба відкрити. Чи вже відкрито? А, чи ні?
Що?
А, замк чуть та ёлки-палки.
Да?
Що б ви всралися? Заберу все. Мені то що. Здається, хтось в ящик з лутом скинув зайві свої речі, да? Бо що ящик був майже повний. <laughs>
<laughs> Нічого не знаю. Що тут нічого не... О! Мужик.
Да. Живий чи мертвий?
Та вже все. Уже не дуже. <laughs> Ти що, ти маєш до мене лізти чи що?
Ой, шановна, йди сюди, чо ти? Ой, а тут майже живі люди. Майже живі і майже люди. Ой, побіг за тобою. Чи за ким? За ким ти побіг? Стій. Курка. Була. Ой. Тут диви, зелена, ходить за мною. Б'є мене, ах ти ж.
До вас там гості заходили.
Ти як завжди, зелений зомбі, стрьомний, з мачете.
Ну, а з чим?
Грьобаний сольовик. Стоїть оце, без голови дивиться в небо.
А що ти взяв, що він дивиться на небо, там голови ж немає.
Мадам, давайте ви просто здохнете. Дякую, мадам.
О, там щось зелене я бачив, там бачив зелене.
Да, в мене тут двоє зелених. Було двоє зелених.
Опа, що, там хтось вийшов? Ого.
Да.
А це що за зальотні?
Бігла, бігла і не добігла. О, гусінь, гусінь! Айзек!
Да-да-да, гусінь, гусінь, бачу, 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 я просто голову відрізав тут <laughs> людині.
Диви, як біжить! Диви, який активний, йо, пересете.
А ну-ка, якщо вдарить його по ногам, він стане?
Ну, це треба з кулака бити, бо ти його шотнеш.
Блін, зараза. Зараз. Зараз, зачекай, не тікай від мене. <laughs>
Ну, пошти, пошти. Він піднявся.
Ти мені подивився, це хто мене б'є? Та ну, переакція на когось іншого, щоб я тебе ззаду ударив.
Бо ти знаєш, типа, ти що, сука, охуїв, да?
<laughs> О, бий, бий, щось він на мене всі йдуть, Павло.
Та щось він не цей.
О, <laughs> горить, палає.
О, чекай, чекай, чекай.
Ой-ой-ой-ой.
<laughs>
Він довго тримався. О, зомбік, стой, стій, стій, та куди ти йдеш? Я ж тут, ну куди ти за смотем ідеш? На що він тобі тут? Він тебе застрелить. Я тебе просто заріжу.
Бути зарізаним чи застреляним? Я не люблю подихати, тебе ніхто не питає.
А там якийсь без ніг уже повзає військовий.
Ну, то ж після мене. Я їх побачив і сразу
От. От, о, нехай хоч горить, палає. Ай.
я бачу, ти любиш, щоб вони мучились.
Ти диви, він за мною побіг, <laughs> поповз.
<laughs> Ой, і тут лут я відкритий.
Ай. Помер.
Дохлі! Ой, не дохлі. Ну ти поняв. Не дуже дохлі.
<laughs> Снейк, тобі було сумно, я тобі підпалив. <laughs> Ой-ой-ой, тут закрито. Ай-яй-яй.
А де тут всі? Я взяв, значить, гранату.
Ого.
О!
А ти до нас іди, куди ти пішов?
Я через вхід заходив. Айзек, ти доганяєш?
Це двояке питання, в сенсі доганяю, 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 чи доганяю в сенсі, чи розумію я?
Айзек, ну я щось не доганяю.
<laughs>
Ну вже про що?
Ну ти сказав, доганяю я. От я й питаю, доганяю в сенсі фізично біжу за вами, доганяю, чи доганяю щось ти спитав чи сказав, а я не зрозумів.
Та фізично.
Фізично я вас розумію.
Не морально ж. <laughs>
А ми. А, ні, ми сюди не заходили. Іди сюди, ти зелений. Гринпісовець.
Так больно б'є.
Він притворяється. О, все, кепочка слетіла, каска.
My senses have picked up something.
Ой-ой-ой-ой. Якраз замахнувся і хтось двері закрив. А на що?
Відкрийте двері. А ладно, похуй. Можете не відкривати. Блядь.
Ух.
Як мені нравиться, коли воно так робить.
Ми не одні. О, поповз. Він помер? Ні, ти диви. Я думав, він мертвий, Снейк вниз спустився. Як цей бобслеїст. Ух ти йо! Ти чув? Лякаєш так. Ще не помер.
А до вас зелені побігли?
Та ні, якісь зальотні. Олежка пішов погрітися на бочці. <laughs> Нащо ти знищив Олежку? <laughs> Я не встиг його залутати.
<laughs> Це називається цей западло.
<laughs>
<laughs> Блядь, яка красота. Дамочка. Вони там вдвох стояли, а я трошки їм поміг, щоб вони полежали.
Я сумочку бачу.
Блядь. Я ще думав її забрати, щоб вона тобі не муляла очі.
Де забрати? А ти знаєш, де я?
Ну, отам напроти основного луту, за будівлею на розвалинах.
Да. Ти не хотів, а я забрав. <laughs> Ой, тут іще два зомбіка прокинулись. Зараз лягуть спать знову. Та ну не лізь ти під мачете, ну я ж тебе вб'ю, що ти лізеш? Ну йоп, ти і ти лізеш. Блін. <laughs>
Люблю із зелених робити гусінь. <laughs> Так, ладно, я тебе так кокну.
Які агресивні вони ці зелені. Ух ти йопт, ти диви, ще й вбить мене захотіли знову, ви шо? Ти диви, ледь не вбили. <laughs> Хоча ще не вечір.
Хто мою гусінь трогає?
Гусінь. Зелена гусінь.
Ти мою гусінь трогаєш?
Він мене вдарив.
Я тут 2 часа, значить, бігаю, не чіпаю його, відбиваюся від других зомбаків, а ти його взяв і вбив? Ой, все.
Буває. Блін, я вийти не можу. От, там біжать за кимось.
Ай, блядь.
Ти дав позвонить мадам?
А ні, тут зараз байкеру дав подзвонити.
А він не бере.
Блядь, злетіло.
Мимо пройшло. Шановний, я тут. <laughs> Кіпочку.
<laughs> Дав подзатильник і так гарно відрізана лиса башка.
<laughs> Прикольно. Та ну тихо.
Куди ти побігла? Я тут.
Вона втратила голову від мене. <laughs> І одразу до мене побігла. <laughs> Ой, ще хтось кричить. Ззаду, турист. Що зелене було, да?
Та ні.
Та-да-да-да-да.
Не знав такого. Буду. Блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой, зелені, зелені. Один був зелений. Та тихо, заспокойся. О, і ще один падає якийсь непонятний. <laughs> В польоті.
Ти де?
О, копи стоять, а що вони тут?
О, мужики!
Вони ці стояли, курили, да?
Да, падли курять оце за школою.
От.
<laughs>
О, диви, тут ніштячки є.
Боже, ці павуки прям.
О, ти диви, гад взяв, розламав драбину.
Вже всі на місці, все нормально.
Ви бачили, взяв гад, розбив драбину, вона вся. О, клікуха.
Блін, оцей ефект, як хиляється, звісно.
Прикольний. <laughs>
Він мене один раз був висадив. Думаю, що за херня?
Ой, ще одна крикуха біжить.
Мадама.
Зупинись, посмотри, на що ти вбив?
Так вона крикнула, ні?
Біжить іще зелене.
Та стань ти.
Run.
Мужик якийсь непевний.
<laughs> Закопать.
Мужик.
<laughs> Я його заколов кіркою.
Він щось туди-сюди, не знав, до кого бігти. Глянь, що тут набудоване.
Колізей?
Йо, хтось старався. Ну, тепер я точно не, даже, наверно, друге місце не займу, чи третє. Я не знаю. Ні. Я їбу. Бабу Ягу. Ти тут просто... Ого, він до самого...
Драбина до самого дна сходи.
Я...
Йо-моє, це людині робить ніхера було.
І ще нічого не закрив. Тут буде бетон у нас. Руль.
Пропоную скинути лут йому.
<laughs> Айзек. Нічого не напоминає?
Да-да-да, знайома ситуація.
<laughs>
Але, здається, воно не допомогло комусь. <laughs> Бо блоки треба покращувати.
Але дивися, він часто ставив ці блоки. Та ні, це просто-напросто треба було поперечини ставити.
Ага.
А я тут повисю.
Ой-ой-ой!
Що таке?
Зелений коп. Ух ти ж його як стріляє боляче.
Так, робимо вид, що я зомбі. Блять, хто таке будує? Це ж неудобно і непрактично. Да, вони біжать, довго біжать, але ж, блядь, ну.
А так от Колізей.
Ти хочеш подивитися, хто?
Да.
Ти не впадло стільки спускатися?
<laughs> Та там небагато то й спускатися, можна прокопати вниз. А, ні, не вийде копати. Не точно копати не вийде.
Можна спуститись по драбині чи по сходах, можна прокопати вниз, блядь, <laughs> Айзек. Йо-йо-йо так і не розвивалась. Вона забила на ігру.
Ну, мабуть, і не грала. Так, давай я тебе засніму, коли ти будеш падати вниз.
Блін, от погано, що в мене фугаса нема.
Ти що, по нам хотів стріляти з фугаса?
Ні-ні-ні. Скільки там ХП осталось у блока?
А що ти зробив щойно? Не по нам стріляв? <laughs>
А ви піді мною чи що?
Да.
Бля, а мені пише просто 216 метрів.
О! Крикуха, крикуха, Снейк. Снейк, тікай. Зараз його самі з крикухи завалять. Тікай, тікай, Снейк, тікай. Тільки ти сюди біжи.
5 забрав.
Крикуха, алло, сюди, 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 сюди біжи.
<laughs>
Та сюди біжи. Вона це завтикала. Зараз тебе крикуха заб'є. Якщо її Снейк не вб'є.
Да? Вона б'є блок?
Вбив.
Та йоперес.
Снейк вбив крикуху.
Я
Пропоную вбити Снейка. <laughs>
вже хочу підірвати собі цей самий нижній блок.
Та зачекай, зараз вони тебе зламають башню.
Я її не вбив?
Та крикуху Снейк вбив давно вже.
Хто там був?
Тихо.
Ні, а тих зомбаків.
Та ні. Вони б'ють. О, все.
О, о, о!
Ти де?
Я пустив ще ракету. Хто перший, я чи ракету?
Ух. <laughs> Ти приземлився після.
<laughs> Ти поняв? Я перший. І мені ще damage нанесла ракета.